Спонсор показу. Історія у пляшці.
На дорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська сталася дорожньо-транспортна пригода з потерпілими. Водій «Фольксвагену» не впорався з керуванням та в'їхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з вантажівкою. В результаті автопригоди кермувальника легкового автомобіля госпіталізували до лікарні. Деталі аварії з'ясовують слідчі. Мешканка Бережанщини стала жертвою шахраїв. Жінка хотіла оформити візу та отримати дозвіл на працевлаштування. Оголошення про такі послуги вона знайшла в соціальній мережі. Однак невдовзі номер мобільного зловмисника перестав відповідати, а оголошення зникло. В результаті цього потерпіла втратила сто вісімдесят тисяч гривень. Поліцейські наголошують, для того, щоб отримати якісний сервіс і справжню хорошу роботу, потрібно вибрати для співпраці надійну компанію. Фірма має бути зареєстрована та мати офіс і сайт, а не оголошення в соцмережах чи месенджерах. Як тільки ви звернулися у компанію, вимагайте у менеджера номер наказу про видачу ліцензії про посередництво у працевлаштуванні за кордоном. Такий документ видається офіційними державними установами. Будьте обачними, ретельно перевіряйте інформацію, не дайте себе ошукати. Оформляють нібито грошову допомогу та не отримують нічого. Шахраї вкотре обманюють жителів Тернопільщини. Двоє мешканців області втратили власні заощадження – близько двадцяти тисяч гривень. Вони перейшли за посиланням, яке пропонує отримати кошти, однак це виявився сайт двійник аферистів. На ньому люди ввели номер картки, мобільного телефону, пароль. Відтак шахраям вдалося зняти всі гроші. Поліцейські закликають: не довіряйте повідомленням в соцмережах та телеграм-каналах, які просять перейти за невідомим посиланням та ввести секретні дані банківської картки, нібито для оформлення грошової допомоги.
Спонсор показу. Історія у пляшці.